Тяжкий, але живий. Приїхали забрати документи, знайшлися, і паспорт, карточки, і сумочка його. І спасибі, і телефон знайшовся. Спасибі людям добрим, що все, все знайшли. І це. Зараз будемо їхати до нього. Навчався на курсах, тиждень, як приїхав, він попав під обстріл, зараз знаходиться в лікарні в реанімації. Військовий, він із 23-го року мобілізований і по стану здоров'я був із червня місяця вже вдома у військкоматі працював. А це направили на курси. І так сталося. Почула, що вибухи в Полтаві, а потім мені подзвонили, сказали, що інститут зв'язку. Ну, це дуже. Це, і ми ще подзвонили у військкомат, там ще інформації ніякої не було. І ми потім почали шукати саме. Об'їздили всі лікарні, і ми знайшли його, в якій він лікарні. В реанімації був. Ну, ми були у середу у нього, то ще він слабенький був, а вже зараз він дужче вже говорить. І ліва нога дуже подроблена. І так побитий, попечений. Нічого ще не розказав. Це ж ми сьогодні поїдемо, може, ми дужче з ним поговоримо.